Справжні чоловіки, можна сказати, просто богатирі вже з'явились у нашій студії. Це люди, які займаються гирьовим спортом. Ви можете побачити, от у нас тут стоять гирі. Я думаю, що вони доволі важкі. І сьогодні з нами Михайло Олійник, президент Федерації гирьового спорту Херсонської області, і Максим, Олексій і Валерій, спортсмени. Я вам всім кажу доброго вечора.
Доброго вечора.
Гирьовий спорт, він для мене дуже незвичний. Я дуже рідко бачу спортсменів, справжніх гирьовиків, але ви дійсно всі такі сильні, мужні. Чому ви вирішили обрати кожен з вас? Я думаю, що, по-перше, це в мене до вас питання, Михайло. Чому ви вирішили обрати саме гирьовий спорт?
Гирьовий спорт – це дійсно народний вид спорту, тому що його коріння, якщо історично так проглянути, це він дійсно на різних ярмарках, на різних святах прості люди могли піднімати гирю і змагатися, хто найсильніший. То його коріння сягає так в середньовіччя таке далеке. Тому на сучасному етапі він дещо вдосконалений вже. Є правила гирьового спорту, є вправи, за ними можна виконати нормативи. Тобто от хлопці готуються на змагання у мене зараз, вони і от Валерій, зокрема, перший спортивний розряд, і кандидат в майстри спорту, і майстер спорту, тобто як і в інших видах спорту. Окрім цього, є декілька таких напрямів дуже цікавих, як жонглювання гирями. Це виникло із циркового мистецтва, також із минулого тисячоліття, 20-19 століття, дуже популярне було. Гирьовий бодібілдинг, вправи з гирями, які направлені на зміцнення м'язової маси, на розвиток людини. Також є такі вправи, довільні підйоми гир, які не війшли в класичний гирьовий спорт, де виконуються нормативи. Це різні там вправи, підняття гирі вверх дном, вгору дном. Тобто, і так, що людина, на що, як кажуть, видумки вистачить, от вона може вправлятися з цією гирею.
Хлопці, чому ви вирішили обрати саме цей спорт?
Мене звати Олексій, я вирішив обрати цей спорт, тому що в ньому головним критерієм до цього є силова витривалість. Тобто в усіх спортах є якісь якості, яких вони потребують. Гирьовий спорт воспитає, виховує в людині силову витривалість, яка є дуже потрібна нам, і тому я вибрав його.
Хлопці інші? Максим?
Я вибрав гирьовий спорт. Я почав ним займатися ще 2 роки тому. Мій батько пішов у спортзал, та там теж був тренером Михаїл. А мій батько сказав, ну, предложив.
Запропонував.
Запропонував мені сходити на гирьовий спорт, так, Вот,
Якщо тобі легше, то можеш перейти на російську.
Хорошо. Потому что я не мог начать заниматься в спортивном зале, так как было с 14 лет. И я начал заниматься гиревым спортом у Михаила также. Через 4 месяца я побил рекорд, я стал чемпионом Европы. Я толкнул 634 раза гирю 8 килограмм за полчаса. Я очень доволен был своим результатом и решил продолжать и тренироваться как можно больше. Вскоре я был занесен в Книгу рекордов Украины. Я толкнул 2015 раз гирю 8 килограмм за полтора часа.
Нічого собі, ти справжній богатир, як я обіцяла нашим глядачам, що, бачите, людина справжній спортсмен, справжній чемпіон. Тобі взагалі подобається займатися гирьовим спортом?
Да, мне очень нравится, и родители меня хвалят за мои достижения.
Я зараз, хлопці, я вам зараз пропоную комусь з вас продемонструвати свою майстерність, бо говорити зі спортсменами — це завжди якось дуже не те. Це як говорити там з танцівниками і співаками. Я думаю, що ви зможете зараз нам показати, що вмієте.
Я думаю, зараз Максим продемонструє такий невеличкий базовий комплекс вправ, який ми розробили. Йому 11 років на даний момент, ну ми десь 2 роки вже робимо цей комплекс. Я думаю, він зараз продемонструє десь там 6-7 вправ, які направлені на загальний розвиток організму. Будь ласка.
Я тебе прошу, давай.
Это толчок.
Ну, це класична вправа поштовх двох гир від грудей. Спортсмени на змаганнях виконують її 10 хвилин.
Дальше толчок длинным циклом.
Михайло, скільки треба займатися, щоб так легко вправлятись з гирями, як Максим? Я розумію, що він чемпіон, але тим не менше.
Ну, десь рік ми попрацювали над технікою, у нас все отрималось. Максим, давай, будь ласка, той комплекс, що ми от планували показати.
Також є ривок двумя гирями.
Дуже складна вправа,
А в чому складність?
тому що на змаганнях спортсмен піднімає одну гирю, а тут одночасно дві гирі. Це потребує координації рухів і надзвичайних зусиль. Зараз Максим покаже ривковий млин, теж доволі таки складна динамічна вправа, розвиває функціональні можливості організму.
Рывок попеременно.
Зараз він покаже такий цікавий жимовий млин, який ми самі придумали на тренуваннях. Доволі таки.
Тобто ви не тільки тренуєтесь, ви ще й вправи розробляєте.
Да, ми розробляємо різні вправи, винаходимо до сих пір різні вправи. І за допомогою інтернету, і самі так аналізуємо новинки в фітнесі, які є.
Забросы. Обычные забросы, которые есть основа всего.
І скільки одну таку вправу повинен робити спортсмен?
Це залежно від підготовки. У нас є гирі різної ваги, від 2,5 кг до 40 кг. Тобто людина може навіть і похилого віку прийти і з маленькими гирями по 4 кг попрацювати. І от
З гирями якої ваги управлявся щойно Максим?
Кожна гиря по 8 кг.
Ну, це 16 кілограмів, їх так легко підіймати, це доволі важко. Я тобі дякую. Сідай. Я знаю, що ви, як гирьовики у Херсоні, поставили дуже багато рекордів, і я зараз пропоную вам і нашим глядачам подивитись одне відео, а потім ми вже поговоримо про цей рекорд і поговоримо про інші ваші здобутки. Добре?
Добре.
Ми дивимось відео.
Ми продовжуємо розмовляти з нашими спортсменами гирьового спорту, з Михайлом Олійником, президентом Федерації гирьового спорту Херсонської області, і з Максимом, Льошею та Валерою про те, як вони взагалі прийшли до гирьового спорту і що це за спорт взагалі такий. Бачили ми з вами тільки що відео, наскільки я зрозуміла, це був рекорд, який ви поставили на День міста. Що це був за рекорд?
Так, це був рекорд. Ми вирішили здивувати городян, підняти 237 тонн. Такого в Україні ще ніхто не робив. Це колективний рекорд. В чому складність? Тому що 12 людей потрібно підготувати, 12 спортсменів, а тут люди були взяті, ну, пересічні такі, знайомі, будемо говорити, люди, які займаються в тренажерному залі. І от на протязі десь півроку вони готувалися, і от такий незвичний рекорд ми змогли зробити. На тренуваннях вони не показували такого результату, а от на публіці адреналін допоміг їм от встановити цей незвичний рекорд. Ми навіть не за годину, а трошки менше, за 53 хвилини, здається, встановили це досягнення.
Ну, це дійсно неймовірно, і всі насправді роблять це, як для мене, з неймовірною легкістю. Хоча ти розумієш, що ці гирі важать доволі багато. Дівчата у гирьовому спорті є, бо на відео ми бачили дівчину, яка дуже так легко з цими гирями вправлялася.
Так, дівчата є. І в класичному гирьовому спорті виступають, вони вправу ривок виконують, ми її вам продемонструємо одної гирі. І виступають поштовх довгим циклом. Це також буде продемонстровано трошки згодом. А на відео ми дивилися, як Щетина Вікторія, спортсменка, і вона і бодібілдингом займається, і трошки гирьовим фітнесом. Такий продемонструвала номер гирьовий фітнес та степ-аеробіка. Тобто ми поєднали оці цікаві напрями такі, і от деякі вправи, які можуть допомогти людям, в кого в квартирі є саме таке знаряддя, як гиря, може допомогти зміцнити здоров'я. Дуже великий арсенал вправ.
Я не можу не задати це не жіноче питання. На фігуру це впливає гарно?
Позитивно. Позитивно, тому що людина під час тренування за одну хвилину втрачає більше, ніж 20 кілокалорій. Це дуже багато.
Я думаю, що і я, і наші глядачки задумались над тим, щоб зайнятися гирьовим спортом.
30 хвилин в день вистачить, щоб бути дуже в гарній формі. Це гарантовано, це перевірено.
Ви мене щойно здивували, я думаю, що здивуєте ще сьогодні не один раз.
Сьогодні ми говоримо про гирьовий спорт з нашими прекрасними хлопцями, богатирями. І для того, щоб не втрачати час, я пропоную ще подивитись на вправи, які ви нас можете навчити. Чому ви нас ще можете навчити?
Деякі вправи з гирьового фітнесу Валерій зможе продемонструвати зараз. Будь ласка, комплекс такий невеличкий для біцепсів, тріцепсів, ніг. От зараз згинання рук, яке переважно в залі роблять з гантелями, от можна зробити з гирями. Дуже цікаво, тому що центр ваги зміщений. Тобто гантеля не несе такого навантаження, як зараз гиря 8 кг. Жим двох гир від грудей, будь ласка. Така класична вправа, розвиває добре м'язи плечей, м'язи рук. Така популярна вправа, яку ми робили на рекорді млин, але ми робили лежачи, а Валерій зараз продемонструє стоячи. Поперемінно правою і лівою рукою. Дуже динамічна і цікава вправа. Включена вона і в чемпіонати світу в довільних підйомах гир.
А наскільки багато у херсонських спортсменів чемпіонських титулів?
Ну, доволі таки багато. І в двоборстві, от, до речі, випади на м'язи ніг, і в двоборстві, і в довгому циклі є багато здобутків. Тут і заслуга, я можу перерахувати спортсменів і Нової Каховки, це Миколи Семенова, Валентина Приходько, Сергія Гетьманенка, Віктора Бовкуша. Таких дуже багато спортсменів, щоб не образити нікого, їх можна перераховувати і перераховувати. Багато спортсменів, які зараз у ветеранському спорті, а раніше за Радянського Союзу показували дуже високі результати. Це Олександр Хоменко, Валерій Черепанов, Рагушенко Володимир, який зараз, до речі, в такій дуже гарній фізичній формі. От, зокрема, на чемпіонаті області Олександр Хоменко, якому вже 50 з гаком років, штовхнув дві гирі по 16 кілограмів 190 разів за 10 хвилин. От людина у статусі ветерана перебуває в такому гарному фізичному стані, що і молоді деякій ще треба тренуватись до цього результату. І зараз, якщо ви хочете, ви можете самі спробувати.
Але тільки під керівництвом тренера, я думаю, що.
Да, от у нас Олексій, майбутній тренер, навчається на факультеті фізичного виховання. Будь ласка, я надам йому слово.
Берем одну гирьку. Вращательное движение вокруг тела. 5 в левую, 5 в правую. Не спешим, чувствуем гирьку.
І які це м'язи тренує?
М'язи, бицепс, спина, плечи, предплечья и координация, естественно, участвует.
Координація.
Следующее упражнение. Берем гирю впереди и махи.
О, я боюсь, що я розтрощу щось.
Махи вперед. Не волнуемся, держим гирю, чувствуем тело.
Згинаємо ноги і за допомогою спини і ніг викидаємо гирю вгору.
На самом деле упражнений с гирями очень много. Сейчас сделаем выпады с обменом гири. Вот. Раз, два. Спинка прямая, прогнута.
Я вам хочу сказати нашим телеглядачам, що це все не дуже просто.
Три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Хлопці так легко вправляються.
Раз, два, три, четыре. Дальше берем вот ручку сюда просовываем.
А це взагалі можливо зробити?
Конечно. Вам просто тяжело, потому что вы никогда не пробовали. Но надо пробовать. Ножки пошире чуть-чуть, носочки врозь. Приседаем.
От тренування із штангою, а у нас от з гирею.
Вверх и ручки вверх. Вниз и вверх. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Работает задняя поверхность бедра, которую девочки очень стремятся накачать, привести форму к лету, естественно. Также можно делать движение махом с подъемом ног.
Це дуже динамічно.
Вот чувствуете, вот и задышечка, да? Гири очень хорошо развивает выносливость на самом деле.
Ну, це.
И те, кто вот с лишним весом, например, люди, я бы им рекомендовал именно им заняться гиревым спортом.
Я думаю, що і тим, у кого нема зайвої ваги, варто зайнятися гирьовим спортом, бо це дійсно дуже розвиває. Я вам дякую, що сьогодні були з нами. Я думаю, що ви ще не один раз завітаєте на нашу студію, бо вам дійсно є що розказати цікавого.
А ми, в свою чергу, дякуємо вам. Якщо це цікаво нашим глядачам буде, ми можемо демонструвати серію таких майстер-класів, направлених на і лікування суглобів. Це і стосується і людей похилого віку, і дорослих, і дітей. У нас є гирі по 2,5 кг. Тобто для людей будь-якого віку. Якщо цікаво, будь ласка, запрошуйте, ми прийдемо.
Я вам дякую. Сьогодні з нами були Михайло Олійник, президент Федерації гирьового спорту Херсонської області, і наші прекрасні хлопці-спортсмени, які демонстрували нам, як легко вправлятись з гирями. Це Максим, Льоша і Валерій. Я кажу вам до завтра о 16:15 ми з вами побачимось на телеканалі Скіфія, тож до зустрічі!